Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним рецептом аджики. Я вже перепробувала безліч варіантів приготування аджики, але мені подобається найбільше саме цей стандартний рецепт аджики, без яблук, без моркви, без цибулі. Стандартний рецепт аджики із помідор та солодкого перцю я вважаю найкращим та найсмачнішим варіантом приготування аджики. На смак вона виходить пікантна, солодка та дуже смачна. Тож почнемо готувати. Для приготування необхідний перець, помідори, петрушка, часник та гіркий перець. Помідори я вже порізала на такий розмір, який поміститься у м'ясорубку. Та солодкий перець. Перець бажано, щоб був червоного кольору, м'ясистий, тоді аджика буде густа та смачна. А від червоного кольору вона буде насичена. На м'ясорубці подрібнюю помідори. В м'ясорубку вставляю сіточку середнього діаметру.
Я готую аджику із пропорції один до одного помідор та перця. З такої пропорції вона виходить густа.
Коли помідори подрібнились, переливаю їх у кастрюлю, в якій буду варити аджику. Головне, щоб кастрюля була з товстим дном, щоб аджика під час варіння не пригоріла. Та ставлю помідори на вогонь. Від закипання варю їх двадцять хвилин, періодично, звісно, помішуючи. Поки помідори будуть варитись, займемось нарізкою інших інгредієнтів. Перець відчищаю від насіння та розрізаю на невеличкі шматочки, такі, які помістяться до м'ясорубки. Тепер подрібнюю його у м'ясорубці на тій же насадці.
Разом з солодким перцем також перемелюю гострий. Насіння із нього не видаляю, перемелюю повний стрючок. Перці подрібнені, тепер залишилось нарізати петрушку та часник. Якщо ви не любите зелень, то можете не додавати петрушку.
Петрушка нарізана, часник я подрібнюю через прес. Ось вже й приправи також готові. За час нарізання овочів якраз зварився томат. Пройшло двадцять хвилин і він став густенький. Додаю до нього перці. Дивіться, якого гарного насиченого кольору перець. Колір аджики також буде залежати від кольору перця, тому чим червоніший перець, тим яскравіша і насиченіша буде аджика. Варю перець з томатами двадцять хвилин. Через двадцять хвилин перці з томатами проварились, додаю до них півтори столових ложки солі, сто п'ятдесят грам цукру, сто мілілітрів олії, розмарин та коріандр по пів чайної ложки. Добре перемішую та додаю сто грам оцету. Також додаю часник та нарізану зелень. Все добре перемішую і залишаю варити впродовж десяти хвилин. Періодично, звісно, помішую, щоб аджика не пригоріла. І ось через десять хвилин аджика вже зварилась. Заздалегідь простерилізовані банки наповнюю аджикою та закручую кришками звичайним способом. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло вісім літрів аджики. Аджика виходить дуже смачна, густа, солодко-пікантна, тому раджу вам спробувати мій рецепт та приготувати таку смачну аджику.